Всіх вітаю, старт з третьої позиції. Одразу прориваємось на горі на друге місце по внутрішній траєкторії. Жорстке гальмування, перший пілот помиляється, я також виходжу в лідери. І одразу же я помиляюся, погано заходжу і прямо в забор, пів секунди штрафу. Пропускаю чемно його, але він щось не справляється з керуванням і врізається в стіну, тож отримує пошкодження. Пілот номер 1 мене обігнав, але він з пошкодженим автомобілем, я скидую штраф, одразу приймаю контратаку з пілота номер 3, по внутрішній траєкторії його проходжу, обороняюся як можу. Заїжджаємо на пітстоп. По внутрішній траєкторії атакую британського пілота та його проходжу, одразу перестраюсь за іншим гонщиком, але він на виході помиляється, врізається в стіну, стає прозорим. Я проїжджаю також пітлейни, гонщики, котрі не заїжджали, та на останньому колі здобуваю перемогу. Вітайте мене!